Зимовий Київ на День Святого Валентина, точніше біля Святого Валентина, який тільки нещодавно пройшов. Гарне свято Святого Валентина, звісно, але тоді, коли тебе люблять, і це взаємно. Але коли тебе зраджують, то День Святого Валентина, наоборот, навіває смуток. Тому яскраві кольори міста — це доволі непогано, звісно, воно піднімає настрій. Але коли кругом тематика Святого Валентина, а тебе зраджує кохана людина, то ясно, воно не дуже, мабуть, приємно. Я так думаю, але принаймні естетично гарно, коли все прикрашено на одну тематику. Ось так виглядає Київ після Дня Святого Валентина. Якщо заходити в якісь заклади, то відповідно зразу видно, що, лю-, що тематика ця доволі популярна. Мабуть, День Святого Валентина а, по популярності наближається або перевершив вже восьме березня, яке відживає своє раніше. Якби всі готувалися до восьмого березня, святкували його на рівні Нового року, то тепер всі, я бачу, активно починають більше саме пропагувати День Святого Валентина. Різні торгові місця, торгові заклади. Видно, що різні акції проводяться до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих. Тому на такі ось дні варто приїжджати в Київ, погуляти, походити, подивитися. Якщо є гроші потратити, якщо немає грошей, то просто походити, подивитися. Бо, звісно, якщо ви в такий день зайдете в якийсь заклад ресторанного типу, то вас може не вистачити грошей там посидіти, якщо ви получаєте невеличку зарпла-, зарплату від українського бюджету, тобто якщо ви бюджетники. Але якщо ви отримуєте доходи або вам хтось дарує гроші, бо таких людей теж доволі багато, які просто гроші дарують за певні послуги, то тоді ви зможете нормально посидіти Порозважатися і забути про сірі будні і про те, що в Україні йде навіть війна, яка, скоріш за все, найближчим часом і не закінчиться. Хоча про це багато хто говорить, але не відчувається, що вона має закінчуватися саме по тому, по динаміці, як працює Т Ц К, як воно активно вишукує, вихоплює людей останнім часом. Зовсім не видно, що має бути саме якийсь мир або перемир'я. Не знаю, от просто не відчувається по тому, як люди бояться, от, що ця війна і їх захопить своєю гарячою фазою, і їм доведеться сидіти в окопах. По тому, як налаштовані люди, мир не відчувається, що він має бути. Ось так. Ні в Києві, ні по дорозі до Києва. Ось переді мною зараз хостел, де я маю сьогодні ночувати. Отак часто буває, що іноді доводиться ночувати в хостелі. В Києві, звісно, є підробітки. Якщо у вас, в принципі, є бажання працювати, то можна знайти роботу, щоб зробити якусь копійку трішки. Але для цього, мабуть, доведеться піднапрягтися. Бо якщо ви, скажімо так, ну от я бачу якусь ситуацію, як а, в закладі харчування, де я сидів, біля мене сиділи дві дівчини, їм було, на вигляд, по років сімнадцять-шістнадцять, але суть в тому, що вони одна до одної говорили і казали, що вони чекають іноземця там, який має до них підійти. Потім через певний період до них підійшов іноземець, який за них був вдвічі старший приблизно. Але ці, що цікаво, дівчата не знали мови. Цей іноземець виглядав, скажімо так, якби він був не іноземець, а він сам був австралійцем, то ці дівчата б на нього уваги не звернули. Вони були доволі симпатичні. І от виявилося, потім як вони спілкувалися, дівчата майже мови не знали. Ну, як пару слів англійських знали.
Вони виявилися ескортницями неповнолітніми. Але що цікаво, цей австралієць, а, мені, мені здається, що він, ну от як, він був не проти з ними спілкуватися, хоча знав, що вони неповнолітні, і вони, і вони йому натякали, що вони хочуть, ну, від нього. І він, в принципі, хоча знає, що це небезпечно, але було видно, що не проти. Хоча, як на мене, то він може добряче попасти в неприємну ситуацію. Тому що все там виглядало доволі так, як на мене, трішки підозріло. Неповнолітні дівчата клеють дорослого іноземця-австралійця. Але, звісно, не дуже це приємно, що навіть в Києві, хоча це столиця України і населення більш-менш заможне, дівчата, навіть неповнолітні, вибирають шлях ескортниць замість того, щоб вибирати шлях навчання і професії які, якої-небудь, заробляння грошей чесним шляхом. Але, звісно, що, мабуть, ескортниці в Україні набагато більше получають, чим людина, яка просто десь, звичайно, працює. Тому ось такі реалії життя, на жаль. А так перед вами зараз ЦУМ. Хто ніколи не бачив, можете його ще раз подивитися. Направо пішов Хрещатик, наліво йде Хрещатик. В цю сторону ось далі по Хрещатику був би Майдан Незалежності. Гуляти гарно, скажімо так. Набагато краще працювати, вкалувати.
Да, прикольно. Прикольно, це все. Круто дивитися. Да.